Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продаж залітає ще одна Шкода А вісім. Це у нас фейсліфт дві тисячі двадцятого року на максимальній комплектації, на двохлітровому дизелі, на сто десять кіловат, на автоматичній коробці передач з пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Авто купувалось на німецькому лізинговому аукціоні в Німеччині. Автівка без Д Т П, без підфарбувань, в ідеальному технічному стані, на максимальній комплектації. Дуже гарне збережене авто. Автівка вже пройшла повний спектр послуг, хімчистка, поліровка, бронювання оптики, зони під ручками. Повністю все підготовлене. Приїжджаєте, купуєте та їдете. Авто розмитнене, сертифіковане, все чітко. Так, вона у нас в чорному кольорі, в хром-пакеті, на максимальній оптиці. Шкода CRYSTAL LIGHTNING. Оптика в нас, гляньте, в якому стані, все в ідеалі. Вирізає зустрічні, зустрічний транспорт, переключає автоматично ближнє дальнє, омивачі, автопарковочка триста шістдесят, Дістрон. У нас легкосплавні диски ер вісімнадцять, на літній гумі Goodyear. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень. Сфокусуємо він-код, кого зацікавила дана пропозиція. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів, панорамний дах, безключовий водія та пасажира. Друзі, гляньте, в якому стані салон. Салон у нас на, також на максималочці. Сидіння з боковими підтримочками, на шкірі, підтримки для ніг, вентиляції, підігріви, пам'ять електрорегулювання. По пластику у нас без зауважень. Преміальна музика Кентон, зеркала гріються, складаються, атмосферні підсвіточки по салону, асистент сліпих зон, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль.
L E D приборочка, сто вісімдесят вісім тисяч. Асистенти у нас всі присутні. Discovery Pro. Сама максимальна навігація, CarPlay з Android Auto, вентиляції, підігріви, камера заднього огляду. Ми бачимо підігрів лобового скла, заводиться з кнопки, бездротова зарядка, D Q триста вісімдесят один мокра семиступка коробка D S G, два ключа, автохол, електроручник. По салону у нас без зауважень, в авто не курили. Задній ряд у нас також в ідеальному стані. Задня кліма, задні підігріви, у нас зимовий пакет, розеточки, все в наявності, сидіння, шкіра. Все гарненько. Шторочки на задніх дверях, пластик без зауважень, задня оптика L E D, камера, електропривід, комфортне відкривання, електрофоркоп, докаточки, домкрати. Все в наявності у нас присутній AdBlue, це у нас вже Євро шість. Зони під ручками ми також все захистили. Гляньте, який салон. Сидіння водія також з пам'яттю, з електрикою, з вентиляцією. Амбієнт підсвіточки в панелі. Моторчик працює без зауважень. Болтики не знімались, не крутились. Фари у нас оригінал. Остання заміна масла була на сто п'ятдесят одну тисячу, нуль другого двадцять четвертого, антифриз в нормі.
Так, перевіримо прибором. Переконаємося, чи аукціон нас не обманув. В звіті писало, що все чітко, без підфарбувань. Так, по кузову у нас все порядок. В проємі також все чітко. Ще раз фокусую він-код. Друзі, за дане авто буде двадцять дві тисячі доларів. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Більш детальна інформація в приватні повідомлення. Всім гарного та продуктивного дня.